Ася, скажи мені, будь ласка, навіщо нам а, навігація номер три?
А річ у тім, що коли в тебе є навігація номер два, ти бачиш, в якому стані всі твої органи. Тобто ти береш цей тест, який розробили українські лікарі, які робили самі новітні конференції. Я була на одній з них. Під час свого навчання в Києві була одна конференція. Ці лікарі писали, вони писали свої книжки. Тобто це самі сучасні напрацювання, як можна без хімії, без хімії бути здоровим. Якщо люди мають ці знання, вони не мають страхів. Тобто може прийти будь-яка пандемія, пландемія, пандемія, люди не мають страхів. Це саме головне. І от навігація номер три я її сама розробила. Я прочитала всю книжку по ефірних маслах, ароматерапія називається книжка. І а що мені зараз? І тому, якщо я, я собі зрозуміла, що ароматерапія, ми знаємо, що це звичайна частина офіційної медицини Франції. Якщо я маю людям передати знання, ти бачиш, ми можемо уявити, я, наприклад, така людина, я люблю мати все наперед. Тобто може так статися, інтернет виключили, в мене є масла ефірні, тому що в мене є преміум пакет, і мені часто масла я отримую як подарунки від doTERRA. І інтернет, скаже, може бути таке в житті, виключили, то в мене є навігація номер три, і тоді я знаю, що мені робити, як мені підтримати всі системи органів. Розумієте? Тому я зробила навігацію номер три, де ти бачиш, чи це по цих дев'яти систем органах, які ти протестуєш в навігації номер два. Ти знаєш тоді в твоєму тілі, на якому рівні оці системи органів. Ти бачиш, що вони в відмінному стані, чи вони в такому стані, що треба дійсно підтримати просто. І тому, якщо в тебе є навігація номер три, ти точно знаєш... Стоп. Тому, якщо в тебе є навігація номер три, ти знаєш, як всі масла, які основні масла, саме не, не те, що змішані, є змішані баночки doTERRA, і ти знаєш, що цей мікс для радості, а цей мікс, щоб для гормонального балансу. Але, скажімо так, в тебе немає оцих таких масел doTERRA, які вже готові мікси. Ти знаєш, як зробити з інших масел, які ти замовив, ці мікси. Тобто ти знаєш, що з чим треба змішувати, щоб ти... І я взяла принцип, в принципі, оцієї таблиці з французької академії, аромаклубу французького, бо я якби на каналі цього аромаклубу, і тому ти знаєш, як зробити таку суміш, щоб максимально добру профілактику провести для всіх систем твого тіла.
А, Ася, скажи мені, будь ласка, скільки входить а, в навігацію номер три аромамасел?
Е, навігація номер три. Я би так сказала, навігацію номер один – це стандартна а, набір, це стандартний набір, домашній лікар, і там тільки десять масел, тільки десять масел, да? Ефірних масел, десять. Ал, чи ефірна олія, да? Тільки десять штук. Але навігація номер три, там е, дуже величезна е, набір взагалі цих е, дотерівських ефірної е, масел, олії, да, цієї ефірної, цих ефірів, да. Але це не десять, це ті всі, які є в доТЕРі. Але я наголошую, це ті, які по одному, це, наприклад, тільки кіпарис, тільки герань. І коли ти бачиш, що герань використовується і для е, печені, і для кровотоку, і ти бачиш, при якому, а, чи пониженому, чи повищеному тиску. Це, це все ти бачиш в таблиці, і ти можеш ідеально для себе профілактичний, зробити профілактичну суміш на тиждень чи на два. Ефірні масла настільки швидкі, це тобі не БАДи. Я раніше була в фірмі БАДів. В БАДах ті лікарі, які робили конференції, вони казали, скільки років ти хворий на хронічну хворобу, стільки місяців ти маєш лікуватися. З ефірними маслами ми робимо цю профілактику тиждень, два чи максимум три. Потім ми робимо паузу. І це ти вже буквально з першого разу, коли ти користуєшся, ти дійсно бачиш ефект. Тобто це дуже швидко, це швидше, ніж будь-які трави. Да? А, тому а, навігація номер три – це всі масла, які є в doTERRA, але це масла не суміші, які вже готові, це масла по одному, бо я вважаю, це досить економно е, купляти масла, де в одній баночці п'ятнадцять міліграм, це триста капель. Але навігація номер три, вона показує, що ж робити, що робити з цими триста капель в одній банці, да? І для яких систем органів ти можеш це використовувати. Все, мої дорогі, в мене є в Telegram відкрита Академія здоров'я. Я вас туди підключаю, туди запрошую. В описі ви можете знайти всі ссылки.